Поки живі, друзі, будьте людьми, встаньте з колін, не спіть віками, правду шукайте між словами, а не в чужих ярмах німих. Ваші пани то не боги, не святі їх крики, ви ж душу продали давно за копійку війни. Копійки, чому мовчите? Чому мовчите і тільки плачете? Це стосується багатьох людей, які на сьогоднішній день знову тематика світла нема, мороз, біда, що там думають собі, хтось ресовці називає, хто детековці, хто керівництво, хтось там ще когось. Ну, не буду говорити, але я думаю, ви самі розумієте, є дуже багато у нас людей, які в соцмережах, зараз фактично кожна людина є блогером, але зустрівши сьогодні військового, який останній день у відпустці на вечір їде до своїх побратимів, я кажу: ну що ти там, друже? А він каже: та що? <laughs> Каже, в 3 часа ночі встав, куртку і штани надів, під одіяло заліз і далі сплю. Так що, ну, от така історія. Тобто, ну, люди виживають і в людей немає проблем із цим, тому що людина вже в цьому живе з початку повномасштабного вторгнення. Зустрів сусіда, який переїхав із Констахи. В нього нема з цим проблем. Людина вділася, підкинула пару дровець, хоч у неї нема тут дровець. От вона шукає, вона не просить в когось там якоїсь допомоги, не жаліється на життя, тому що в людини є порівняння. Друзі, прокиньтеся, станьте людьми, об'єднайтеся. Тому що коли буде лебідь, рак і щука, нічого не вийде. Бачите, я кайфую, то, що в мене є де погрітися. Мені багато не треба. У мене є груба срана, зліплена із беушного кирпича колись свій час. Це був гараж, в якому я прожив 3 роки, тому що в мене була ціль. У мене є якісь там генератори, вони були куплені давно, тому що в мене господарство. І ми селюки, яких багато хто недооцінював, недолюблював, але нам трішечки легше. І ми не радуємось тому, що в когось біда. От, але в деяких моментах ми своїм прикладом деяких людей змотивували навіть переїхати в село, і люди живуть, і вони мають можливість до себе забрати тепер своїх там родичів, знайомих, щоб перекантуватися і пережити цю тяжку зиму. Так що будьте людьми, об'єднуйтеся, не цурайтеся, не цурайтеся свого коріння і любіть село. Бо хтось каже, спочатку було місто, потім село. Можливо, і так, але я рахую, що спочатку треба щось їсти, а потім вже щось інше робити. Ну, якось так. Тобто людина, в неї є ресурс, це харчі, одежа, ну, тобто їй потрібно, ну, а потім вже якийсь розвиток інший. Так що не шукайте винуватих, тому що реально ще у цих соцмережах є багато, звісно, да, блогерів, які могли б допомогти державі. От, тим хлопцям. Сьогодні знову тільки що мені написали хлопці, мені вже треба забрати В Ромки машину, потім треба забрати в Чугуєві машину, потім Серега Байкал просив, щоб у хлопців зняти, забрати з Харківського напрямку. І сьогодні 110-ка із Гуляйполя, Запорізького напрямку забрати. Чому телефонують до нас? Тому що ми є на виду, ми робимо і добро не любить тишину, тому що якщо в таких випадках, то вас не побачать, до вас не звернуться. Фізично також не можу. Є зараз трошки дискомфорт в тому ділі, що я не можу поїхати, залишити будинок без себе, тому що в мене не зможуть запускати ці всі моменти, і тоді перестане існувати моє господарство, завдяки якому живу я, допомагаю своєму синові і багатьом іншим хлопцям. От, мені зараз буду відправляти в неділю хлопців до Романа Колія, ну а там буде видно. Так що, на жаль, потреб багато, навіть от таких самих елементарних. Поїхати забрати, а для пацанів це є проблема. І повірте мені, і вони навіть дивляться, дехто з них, але просто не хочуть доказувати тим дебілам, які говорять, вони самі вибрали свій шлях. І ті, і ми, і т.д., і т.п. Так що війна, друзі, на дворі, війна, просто війна. І коли в перемозі тут поруч біля нас визволили перемогу, я на другий день поїхав, я просто своїми очами побачив цю всю канітель, що там відбувалося, після них що залишилося. Я не бачив, правда, що там відбувалося в той період, але те, що вони залишили після себе, це просто мрак і страшно. Я не хочу, щоб воно було у мене, у моєму будинку, у моїх дітей. І я тепер розумію тих людей, які втратили все. Немає різниці, з якої вони області, там Херсонської, Сумської, там Чернігівської вже, от, і Запорізької, і там Донецької, Луганської, неважливо. Просто не забувайте, лінія фронту приближається сюди, а ми нікому не потрібні. І кожен із нас повинен щось для цього робити. Не шукайте винних, не шукайте. Просто залиште після себе якийсь слід, врятуйте чиєсь життя. Об'єднайтеся командою і допоможіть ближньому навіть своєму, другу, брату, однокласницю, односельчанину. На жаль, немає. Немає нових волонтерів. От. Не ГО, не фондів, а волонтерів з відкритими серцями і великою душою, які мають можливість використати свій вільний час паралельно з роботою. Так що якось так, всім миру, здоров'я і добра, всім розуму. Будьте людьми.